Добрий ранній ранок! Вітаю вас на каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні у нас дванадцяте липня двадцять третього року. Ранок, як бачите, дощовий такий, йде дощик міленький. Пташечки нам допомагають, співають. Наша країна знаходиться у стадії боротьби за свою незалежність, за своє існування на цій землі. Наші мужні воїни нас захищають. Ну, а наша задача їм допомагати і також піклуватися про свою психіку, щоб ми в ці часи не з'їхали з глузду від таких подій і не збожеволіли. При тому, що кожну ніч і кожен день ворог нас атакує. А, ну, сьогодні тема піде в нас... А, до речі, хотіла порекомендувати. Є така цікава книжка, має назву «Садотерапія» або «Як побороти бур'яни у голові». І вона дуже корисна. Дуже корисна, і авторка, психолог-психотерапевт, вона описує в цій книгі, як люди під час Великої Вітчизняної війни і не тільки, як їм допомагала садотерапія, щоб не зруйнувалась людська психіка. Тому, кому буде цікаво, можете її знайти на просторах інтернету, купити або в електронному варіанті, або в такому і прочитати. Ну, а я вам пропоную е, показати свій антистрес. Орхідеї дійсно для мене як антистрес в ці часи, що я можу відволікатися. І е, мова піде про підлітки. Зробимо одну пересадку і покажу вам віконечко, на якому вони квітнуть. Ще не квітнуть, а ростуть, але в деяких вже є квітконоси. Тому ходімо зі мною. Показую вам підвіконня моє з підлітками. Ось така лампа в мене тут є. Іноді я її на ніч включаю. Бачите, вона має червоний і синій колір, а також два кольори разом.
Для розвитку, для росту і для цвітіння. Ну, більше всього я користуюсь цією лампою взимку. Коли купую підлітків взимку, то більше я нею. Зараз багато сонця на дворі, тому я нею не часто користуюсь. І так, хочу вам розповісти, давайте подивимось з вами, що в мене буде заквітати, да? Квітконос. Викинула орхідейка Парваті. Це звичайна, це не метелик. Вона, я вам вставлю її фото, подивимось, яка вона. Так, це такий великий квітконос гарненький у нас Soho Diamond. Я вже вам про неї розповідала, показувала, теж вставлю фото. Ось така вона. Ці малесенькі, бачите, підлітки бувають у розмірі два і п'ять, де в них є більші листочки. Ось, наприклад, отакі. Я пересадила вже в свій стаканчик, в свою кору. Бачите, там от активні корінці є, в активному рості пішла орхідейка. Так, це Green Apple, метелик. От, і є ось такі малесенькі. Розмір у них один і сім, але я теж пересадила фу, в такий самий стаканчик. Бачите, корінці активні є. І орхідейка собі тут добре себе почуває і подобається їй така пересадка. Так, це мій малючок, метелик Бріон. Теж, бачите, малесенький, але випустив такий квітконос. Ну, буває так, що вони свої квітконоси можуть засушити. Буває і таке. Ну, будемо спостерігати. Це красуня мандала. Такий уже величкий. Це, от не знаю, чи буде вона метеликом, щось я не можу розгледіти. По бутону, наче схожий на бутон метелика. Але ось ця квіточка, я дивлюсь, дивлюсь, і я не можу ніяк зрозуміти, чи це метелик, чи ні. Назви немає, це тестовий сорт, і він йде під номером п'ятдесят вісімнадцять. А ще підлітки мають таку історію, що вони можуть проквітнути як захотять. Захотять метеликом, а захотять звичайною орхідейкою. Ось як тут, дивіться, Тайсуко Анна, да? Ось у неї один пелюсточок метелик. Так, де він? Ось цей. А ось цей звичайний. Цей вона дала метеликом, а цей теж. Один звичайний, один такий. Тому е, ще пишуть назву гібрид. Гібрид – це тому, що може проквітнути так, а може проквітнути так, як схоче. Ось ця орхідейка, бачите, це вже метелик. Видно на ній защіпи чітко, чітко. І вон там бутончики вона ще дорожчає. Це у нас Cupid Star. Наступний білий бігліп Медуза. Ось таке листячко в нього длинненьке, величенький такий. Дивимось далі. Согоякідан. Це білий метелик. Тут був квітконос, була квіточка, коли я купувала, але ж він був в такому стані не дуже доброму. Приїхав з Азії, квіточку я обрізала, він добренько укорінюється непогано, корінці ось такі. Ось, і викинув новий квітконос, розбудив сплячу бруньку, і ось скоро буде давати квіточки. Це, що це у нас? Fuller Sunset. Бачите, ось пишуть пилорік, а, або пишуть в кінці ось так Е С. Тобто, захоче так проквітне, захоче так проквітне. Ну, будемо спостерігати. Зараз пропоную пересадити підлітка, і я вам буду показувати і розповідати, що і як я роблю.
Ось такий у мене підліток. Він в розмірі два і п'ять. Бачите, я його заздалегідь полила, щоб корінці були більш м'якенькі. І бачите, вони такі стали зелененькі. Назву має Джанет Брендон. Дуже гарна орхідейка. Так, ну і зараз будемо її відтуди витягати. Бачите, активний корінець. Ось пішла вона вже у ріст, тому я і ось іще, тому я і е, вирішила її пересадити, щоб вона вже була в своєму горщику, в своїй домівці і радувала мене там. Бачите, там корінець проклюнувся. Ось, до речі, зверху сухенький. Будемо дивитися, що потрібно прибрати, то будемо відрізати, прибирати. Ну, починаємо. Ось така вона, такий має вигляд. Це нічого страшного, це просто трошки сухеньке. Так, думаю, що немає нічого там страшного. Ось така вона. Так, ну і будемо її переміряти в горщик. Ось так вона сідає.
Ось такий вигляд вона має. Теж корінці всі видно. По ним я буду орієнтуватися, коли її поливати наступного разу. Але після пересадки я два дні не буду поливати орхідейку. Так, садимо її в її будиночок. Ось тут вона в мене буде сидіти, і її ім'я вставляємо. І ось така красуня в мене буде. Ракурси вам переводю на ось цю красу і хочу вам її показати. Ось бутончик іще один залишився, а також всі квіточки вона свої розкрила. Ось і все. Дякую вам, що були зі мною. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я, витримки і перемоги. До побачення!